Марінка дала помідорів. Таких у мамки взяла, собі вже накрутила. А це мені дала на томатний сок. Дивіться, які, які здоровенні помідори. Та зараз Коля буде томатний сок крутить. Томатного соку понакручуємо. Спасибо, Марінка. Все перекрутиться, піде. Гарні які помідори. Розові, да? Які помідорки.
Угу.
Вони ж такі сладкі, м'ясисті, хороші. Ну, це ось о, взагалі такий помадора. Помадорка. Буде сік у нас. Томатяний, як Коля каже. Добрий ранок. Ми сідаємо, збираємося на перев'язку в лікарню. А діти один в дворі підмітає, бо сьогодні ж мусорка. Інша там в літній кухні прибирає. Підняли, такий замучений. <laughs> Побачив, побачив, що знімають. Такий невиспаний, замучений. <laughs> Добрий ранок починається не з кави у Нікіти.
Це точно.
<laughs> Ми їдемо. Перев'язочна з дев'яти, а вже пів одинадцятого. І так завжди. Раніше одинадцяти сюди ніхто не приходить. Все, їдемо з перев'язки вже. О, з лікарні. Прописали мені ще оці серато. Сказав пить. Е, Спитала, кажу, лікар, скільки мені ще на дієті сидіть? А, саме головне, е, вчора зняв він мені через е, один шов. Е, Через один тільки зняв. Е, Ще оці трубочки резинки не прибирав. Е, Так вони і стоять. Воно ще тече, дуже тече. І на одежу, і цей, ну, покращення є, але незначні покращення. Трохи краще. І це ж питаю, скільки мені ще на дієті сидіть? А він з медсестрою такі очі на мене каже, на якій дієті? Після чого? А я кажу, ну, після цього ж, кажу, это. А він каже, хто вам сказав на дієті? Кажу, ну там в лікарні сказали мені три місяці сидіти на дієті. А він каже, а що ж ви їсте? Кажу, водичка і супчики на третьому бульйоні. А він каже, як же ж ви хочете виздоровіти? А я говорю, ну не знаю, кажу, так мені сказали. А він дивиться на мене, каже, е, зірочок ще, каже, нема. А я кажу, та вже є, говорю. Він каже, як ви взагалі хочете виздоровіти? Говорить, що, як вам, каже, треба і білок, каже, і їжа, говорить, щоб воно ж, каже, у вас сили були на виздоровлення, каже, щоб ви одужували. А говорить, а якщо ви так будете сидіти, говорить, то ви так не вилізете, каже, ніколи.
Е, Та їжте, каже, все, тільки таке, каже, що не газоутворююче. А так, каже, їжте все. Ну от, а я сидю. Вже затягнулася так, що в мене вже желудок до спини прилип. Ходю, у мене білі точки в очах. Ну, я Колі кажу, там четвертий, оцей е, лікар-хірург, у нього все лікування голод. Голод. Хто не поступає, крапельниці збить загострення оце і голод. Нічого їсти не дають, тільки водичка. Голод, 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 все. Оце в нього лікування. А ті так дивляться на мене такими очима квадратними. М, Так що таке. Буду потрохи не сильно, бо скільки, дві неділі я сиділа без нічого. Неділю я взагалі сиділа, ні, скільки, не неділю, збрехала вже, чотири дні я взагалі сиділа на одній воді. Потім я почала потрохи е, супчики, ті, що там в лікарні давали, і водичка. Потім потрохи йогурт, оцей Галичина без цукру, без, без нічого. Ну, не так, що зараз прийти і наїстися там жирного, чи борщу, чи ще щось. Потрошки, по кусінчику, по, по пару ложечок. Бо я теж можу так зірвати і <laughs> очі потім на лоб будуть лізти. Це ми в Волмарті брали качок по, по скільки? По шістдесят п'ять гривень?
Угу.
Да, по шістдесят п'ять гривень. Отакі качки. Ну, це ще ми купляли до операції. В Волмарті отакі качечки. А там були больші і такі, як, ну, як домашні, така вона жовтенька, гарна. То ті по сто десять, а ті по шістдесят п'ять гривень. Ну, така синенька. Ну, не дуже синенька, вона якась така. Це як качата якісь такі більше. Такі качки. Коля зараз її помиє, просуше та обшмалить <laughs> з пір'ями воно. З пір'ями. Хоче супчик сварити. Мені так нравиться, як оце шмаліним, отак коли шмалиш курей, качок пахне.
Угу.
Тебе теж?
Да.
І мені нравиться.
Здається, на дощик збирається. Гримить. Чуєте? Десь там. А тільки що так сильно загромихало. Мене ж захололо все. Хоча дощику не стоїть. Ну, може, пройде. Ні, він треба дощик. О, у мене тут уже огірки є. Ну, бачите, треба буде щас, Коля їсти приготує та сходить на город, подивитися теж. Гримить. Крістіна тут попроривала, але треба, не все попроривала. Ось, о, залишила щось тут. Треба пройти та подивитися, бо тут посходили і не огірки. Оце ось гарбузи посходили, там воно дині посходили, і там воно дині посходили, воно ще скільки помідорів посходило. І тут помідори лізуть, розсада. І тут треба сказати, хай вона також оцю лободу та щирицю повириває. Це ввечері зробить. Я можу тільки...
Я щас зараз комусь понагинаю.
Я не нагинаюся, присісти хотіла до огірка.
Не надо.
От. Контроль через вікно. Хотіла присісти я до огірка, зірвати огірок.
В хату він ще й скажений кидається на собак.
Він кидається.
Де?
Десь отут усе був, тільки що він під машиною сидів, потім цей.
Ось ось ось. Ще й кидається на собак.
Лисеня?
Да.
Ну таке. Говорю, тут здорово таке.
І ще й на собак кидався. Він скажений походу.
Я ж чую, що вони...
Походу він скажений.
Під машинами нема. Глянь, а, ні, нема, Тихон пройшов.
Немає.
Він десь втік.
Ну отут усе тільки що кидався.
Воно Буся, воно сидить, на когось дивиться.
Да, отут кидався на. Оце ж він тут тільки що десь був. І на собак ще й кидався.
Я не втік, наверное.
Та втік, навіть.
А не ходи, не шукай його сам. Якщо він скажений, він кинеться.
Та тут таке це що. Це ж треба комусь сказати, що Крістіна десь же ж гуляє.
А кому ти йому ска- його скажеш?
Прийшла, дочаляпала глянуть на свій. А чого ти кабачки не зриваєш?
А куди їх дівати буду? Зараз там гляну.
Курям
Зараз там гляну, якщо що, то зірву.
на свій город. Що тут робиться? Одні бур'яни. Картоплю Коля майже докопав. Картоплю. Залишилось скільки картоплі? Три рядки, да? Раз, два, три, чотири. Чотири рядки картоплі залишилось. А то викопав картоплю. М-м, даже ці диньки і кавуни по новій маленькі доростають. <laughs> Що є? А гірки вже жовті, вже все, да? Ага. І все. А отакі ось, Коль, може, теж зривай.
Які?
Отакі, може, хоч баночку ще закрить.
Які не бачу.
Є там, по-моєму, під листочком. А ну ще раз підніми оцей кущ. Ні, отой, що між ногами в тебе, підніми. Да, воно, диви. І ось під листочком. І тут усе є. Тож, да, вони вже посохли. Покрутило їх, посохли. Щось гримить, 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 а толку ніякого. Вон там воно прям такий величенький. То в дворі там по пару штук, от, бо поливаються ще буде. Вони такі зелененькі. І все.
Гарбузи будуть. Хватить нам і в погріб покласти, і сік зробити. Гарбузі такі. Не такі, як прошлий рік. Ну, я ще не садила такі кормові, я садила такі грушевідні. То, то і все. Весь город. Скошувати. Тут уже такі взагалі бур'яни. А тут, дивіться, якось воно, бачите, таке як п'ятно. І трава не росте, і наче чимся посипаний. Такий. Там воно росте, а тут нічого і не росте. Тут взагалі таке все поганеньке було. Це така земля, мабуть, тут чимся. Як цей бур'яняк. Бур'яняк стоять. Ну, нічого. Як є. Ну, толку, що воно оце. Як віночком цвіте, а пустоцвіти. Отут ось два огірка. Один і воно ще один. Ой. Кукуруза взагалі шикардосна. Ось.
Ну, це.
Та ось о, качан такий великий. Ось о, огірок ще.
У нас, у нас на городі даже ці ростуть.
То.
Черепахи.
<laughs> Ну, на пару баночок ще. Які не є. Пару баночок ще.
Ще зробимо пару баночок.
Угу. Коля в машині пилісоса. Хоче поприбирати, бо нема коли. То в лікарню, то на СТОшку, то дома. Потім буде вже огірками займатися. На СТОшку ж катається, бо хочемо же ж до холодів зробити все по машині. І так, рульову поміняли, розвал сходження зробили, ходовку поміняли повністю, розвал сходження зробили, е, двигун відрегулювали клапана, обтягли двигун, бо тут же ж замінений двигун, він на обкатки був.
Що ми ще зробили? А релюшки, ну то таке вже Коля сам міняв. Купляли, погоріли там релюшки. Та багато чого замінили. Копієчка добра вилетіла. Замінили. Я вже, бідний, бачу, не може. Я там чеснока йому листя таке на гірки нарвала, чесника начистила. Та не знаю, мабуть, сяду та буду напихувати баночки, що не напихаю сама баночки, хоч щось допоможу, бо він уже скоро впаде. Чи мені розповідають, а твій Коля так сильно переживав, що тебе прооперували, що все робив і про Ютуб не забув, все зняв. Та вам до мого Колі рівняться та рівняться. Ще рости та рости, а не язиком тіліпаєте за мого Колю. Що і як. Та зверху мить не буде, бо, може, дощик піде. Та вона і так не сильно, не сильно вона грязна. А всередині про цей, пропилисосить треба, бо все одно пилюка і все одно натоптується. Воно ті коврики такі в пилюки. Помиє всередині та попилісоса. Та й такі справи. Так, таке відео на сьогодні. Кажу вам усім пока-пока. Знімати особо нема що, бо я більшість лежу, не встаю. Лежу, лежу, а також нудно лежать. Я вже не можу лежати, вже скоріше б воно все зажило. Та вже хоч щось, хоч щось, бо вони у мене попадають всі. І туди, і сюди, всі як на розрив. Так що такі справи. Що, що буде, то й буду знімати. Все, всім пока-пока. До наступного відео.